Вітаю вас на телеканалі «Квант». Випуск новин Южноукраїнської атомної електростанції. У студії Анастасія Чабанюк. Сьогодні у програмі. Пожежу на трансформаторі АЕС ліквідовано. Розслідуванням інциденту займається спеціальна комісія. Куди йде струм від Южноукраїнської атомної електростанції? З наступного тижня розпочнеться четверта хвиля мобілізації. п'ятнадцятого січня о двадцять другій годині три хвилини дією електричного захисту відбулося аварійне відключення автотрансформатора зв'язку енергосистеми. Внаслідок короткого замикання та розгерметизації основного масляного бака трансформатора виникла пожежа.
Спрацювали усі передбачені проектом системи захисту. Трансформатор автоматично відключився від мережі, але внаслідок короткого замикання зайнялось і палало масло. Рівно через хвилину на пульт пожежно-рятувальної частини з охорони Южноукраїнської АЕС надійшло повідомлення від начальника зміни турбінного цеху.
Сразу к месту пожара было выслано э, три отделения пожарно двадцать седьмой пожарно-спасательной части. Площадь пожара ориентировочно составляла сто метров квадратных. Вот сразу же были введены три ствола на охлаждение данного трансформатора. В тушении пожара принимало участие э, сорок восемь человек личного состава, двенадцать единиц пожарной техники. По сбору аварии было, э, прибыли к месту пожара сто двадцать пять человек и шестнадцать единиц техники, но они не все были задействованы. Значит, пожар был локализирован двадцать три сорок, двадцать три сорок пять была ликвидация пожара.
В результате отключения трансформатора ограничений по потребителям электроэнергии нет и не было. Энергоблоки номер один и два у нас находятся в работе на номинальной мощности. Никаких воздействий на работу оборудования и в целом энергоблоков не было.
Пошкоджений трансформатор прямого відношення до виробництва електроенергії та видачі його в мережу немає. Навіть територіально він знаходиться за декілька сот метрів від машинної зали та блочного трансформатора першого енергоблока. Призначення цього обладнання – зв'язок між собою відкритих розподільчих пристроїв на сто п'ятдесят і триста тридцять кіловольт для забезпечення надійної подачі електроенергії споживачам. Звичайно, южноукраїнські атомники працюватимуть над відновленням або заміною трансформатора. Але наразі питання не є критичним. Поки що у заявці на ремонт вказана дата завершення – двадцять сьоме березня.
Сейчас мы создаем комиссию для проведения расследования нарушения Приглашаем в комиссию представителей завода-изготовителей трансформатора. В комиссии будут участвовать и представители дирекции НАЭК «Энергоатом», и представители инспекции электрических станций и сетей.
Комісії, перш за все, необхідно визначити причину загорання.
По параметрам, полученным от диагностической системы, предполагаем, что было короткое замыкание по вводу триста тридцать киловольт фазы Б. Появилась неплотность во фланцах ввода и произошел пожар.
Обладнання, що зайнялося, виготовив Запорізький трансформаторний завод у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. В експлуатації воно знаходилось з дві тисячі десятого. Останній раз поточний ремонт трансформатора і високовольтні випробування проводились восени дві тисячі чотирнадцятого. Зауважень не було. Аналізуючи подію, і головний інженер АЕС, і начальник пожежно-рятувальної частини відзначають чіткі та злагоджені дії персоналу. Южноукраїнські пожежники подібну ситуацію відпрацьовували на навчаннях.
Мы такой трансформатор на учениях отрабатывали. Эти навыки, естественно, нам помогли. Личный состав сработал и на пожаре, и на учениях, я считаю, удовлетворительно, так как все равно масштабный пожар охладить такой трансформатор, который разгорелся, в нем находилось шестьдесят три тонны масла, вот, которое горело, то есть это как бы не так уж просто. За такое время, я считаю, мы нормально справились.
На ранок шістнадцятого січня ситуація на АЕС спокійна. Перший та другий енергоблоки працюють на номінальному рівні потужності. Радіаційний фон на промисловому майданчику та на прилеглій до АЕС території не зазнав змін і знаходиться у межах природних значень.
На Южноукраїнській атомній електростанції в роботі знаходяться перший і другий енергоблоки. Їх сумарна потужність дві тисячі двадцять мегаватт. На третьому мільйоннику більше місяця триває плановий ремонт. Що вже зроблено в ході П П Р та загалом про ремонтну кампанію дві тисячі п'ятнадцятого року у сюжеті.
Цього року ремонтна кампанія на Южноукраїнській атомній електростанції триватиме практично увесь рік. Більше того, вона є перехідною з дві тисячі чотирнадцятого і продовжиться аж до березня шістнадцятого. Енергоблок номер три був зупинений восьмого грудня минулого року на середній ремонт тривалістю сто дев'ятнадцять діб. За більш як місячний термін зроблено чимало. З реакторної установки вивантажено паливо, збірки пройшли контроль на герметичність. Відремонтована одна з систем безпеки, в ремонт виведена наступна. Досить об'ємні роботи виконують у машинній залі. Це капітальний ремонт циліндрів низького тиску номер один та три. У графіку і роботи на генераторі. На днях атомники розпочнуть одну з найважливіших реконструктивних робіт у ході П П Р третього енергоблока – заміну машини для перевантаження ядерного палива.
Работы по топливу в финальной стадии. Сейчас заканчиваются перестановки в бассейне и старой машиной. Она становится на прикол, и мы начинаем реконструктивные разборки по ее модернизации, реконструкции. На выходе получим современную машину с лучшей математикой, электроникой, замененным оборудованием, механика будет новая. То есть надеемся, что будем работать более быстро и безопасно.
Відпочивати ремонтним службам цього року не доведеться. Міжремонтного періоду практично не буде, адже після завершення робіт на третьому мільйоннику в тривалий ремонт, спрямований на продовження ресурсу, буде виведено енергоблок номер два.
триста суток — это с десятого ноль пятого по четвёртое ноль третье шестнадцатого года. То есть перетекаем на шестнадцатый год, и в эти триста суток должны сделать большое количество работ по модернизации, реконструкции, чтобы на выходе по аналогии с первым блоком иметь возможность получить разрешение дальнейшего эксплуатации, безопасный и экономически выгодный.
Енергоблок номер один очікує плановий середній ремонт тривалістю п'ятдесят дві доби. Термін його проведення – липень-серпень. З такими обсягами робіт та одночасними ремонтами на двох енергоблоках южноукраїнським ремонтним службам впоратись було б не під силу, тож їм допомагатимуть підрядні організації «Атомремонтсервіс», «Ременерго» та «КМУТЕМ».
У кінці минулого року Україна потерпала від так званих віялових відключень електроенергії. Обмеження споживачів були викликані низкою причин, кажуть експерти. Зокрема, зниженням експлуатаційних запасів палива на теплових станціях у зв'язку з воєнними діями на сході країни, а також дефіцитом гідроресурсів. Відключення торкнулись як підприємств, так і населення, причому проводились вони без попередніх узгоджень. Це викликало невдоволення, особливо серед людей, які проживають поблизу атомних електростанцій. Поряд підприємство, яке виробляє електроенергію, а їм доводиться сидіти без світла. Про те, куди ж іде струм від Южноукраїнської АЕС, нам розказували спеціалісти.
Усі електричні станції України, а це атомні, теплові, гідростанції, вітрові та сонячні, входять до об'єднаної енергосистеми, яка, крім генеруючих потужностей, включає всі електричні мережі, а також розподільчі пристрої та трансформаторні станції. Для чого було створювати цей великий і складний механізм, виявляється, в цьому є резон. В об'єднаній енергосистемі неможлива ситуація, коли в одних областях, де немає потужностей, електроенергії не вистачає, а в інших, де густо розміщені електростанції, все добре. Якщо десь споживання починає перевищувати виробництво, то електричні потоки з профіцитних областей перетікають у дефіцитні. Ці процедури забезпечує державне підприємство «Укренерго». З метою недопущення порушення режиму роботи об'єднаної енергосистеми, попередження аварійних ситуацій, диспетчери можуть обмежувати енергоспоживання в окремих її частинах.
Атомная станция продает электроэнергию государственному предприятию «Энергорынок». То есть э, дальше, я говорю, распределением электроэнергии занимается НЭК «Укрэнерго», то есть ведет режимы работы энергосистемы.
Станция, э, как энергогенерирующее предприятие, она не имеет отношения к отключению электроэнергии.
Южноукраїнська атомна електростанція пов'язана з об'єднаною енергосистемою лініями електропередач сімсот п'ятдесят, триста тридцять, сто п'ятдесят та тридцять п'ять кіловольт. Контроль за управління схемою видачі потужності Южноукраїнською атомною електростанцією в енергосистему ведеться з центрального щита управління.
На этой схеме так называемое поле АРУ триста тридцать киловольт, три выключателя. И сюда же подключены в это поле линия электропередачи три хаты, вот стрелочка есть, да. И вот у нас показан первый наш генератор, первый энергоблок.
Постачальником електроенергії для Южноукраїнська із зовнішніх об'єктів атомної станції є акціонерне товариство «Атомсервіс». Підприємство електричних мереж купує електроенергію з енергоринку і поставляє споживачам, які, в тому числі і відокремлений підрозділ Южноукраїнська АЕС, сплачують йому за спожиті кіловати. Із запровадженням в країні так званих віялових відключень електроенергії економити доводиться і Южноукраїнську. У грудні було значно урізано вуличне освітлення. Населення та міських підприємств обмеження споживання електрики поки що не торкнулися.
Завдяки великій проведеній спільній роботі в кінці дев'яностих років адміністрації нашого підприємства, Південноукраїнської атомної і міськвиконкому, роботи з держнаглядом Миколаївської області, Південному регіоні, Миколаївської обласної адміністрацією щодо невключення нашого міста і об'єктів зовнішніх споруд атомної станції в графіки відключень. Наші аргументи були прийняті.
Справа в тому, що чимало об'єктів, які обслуговує підприємство електричних мереж, напряму задіяні в технологічному процесі виробітку тієї ж електроенергії.
Внизу коло пляжа в нас знаходиться насосна підпитки ташлика. О, підкачує воду в ташлик. Тобто, якщо там на протязі дванадцяти-десяти годин вона буде обесточена, рівень водохранилища нашому буде падати, і значить автоматично треба розгружати блоки.
Нині аварійні відключення в країні не застосовують, та можливо все. Щоправда, у Міністерстві енергетики та вугільної промисловості, з яким Укренерго погоджує графіки відключень, обіцяють, що всі обмеження споживачів, якщо до цього знову доведеться повернутися, у подальшому будуть таки прозорими.
Уряд України лише розробляє програму переведення медицини на страхову систему, а южноукраїнці користуються нею вже два десятиліття. Працівники АЕС страхуються з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. За цей час змінились страхові компанії, ринок надання послуг та система оплати. У дев'яності підприємство за власні кошти страхувало всіх працівників в одній компанії. Тепер надає часткову компенсацію і право вибору в укладанні договору на медичні послуги. У дві тисячі п'ятнадцятому році своє здоров'я застрахували понад чотири тисячі вісімсот працівників АЕС. Майже тисяча з них оплатили поліс ще й членам своїх сімей.
Працівникам АЕС, укладаючи договір на медичне страхування, можна не хвилюватись. На захисті їхніх інтересів стоїть відділ охорони здоров'я. Його фахівці ретельно вивчають документи і рекомендують для співпраці лише надійні компанії. Нині їх чотири – «Альфа-страхування», ТАС, ХДІ та ПЗУ «Україна».
На сегодняшний день застраховано шестьдесят восемь и три десятых процента работников, четыре тысячи восемьсот тридцать три человека и девятьсот двенадцать членов их семей. Предпочтение в этом году отдали следующим компаниям. Страховой компании «Альфа» шестьдесят и два десятых процента, страховая компания ТАС тридцать и два десятых процента, страховая компания ПЗУ пять и три десятых процента и страховая компания ХДИ четыре и три десятых процента.
Підприємство бере дольову участь у страхуванні здоров'я персоналу. Кожен працівник АЕС отримав цільову матеріальну допомогу у розмірі триста дев'яносто вісім гривень. Медичний поліс коштує, залежно від програми, від тисячі до двох тисяч гривень на рік. Загальна сума страхових внесків минулого року склала сім мільйонів вісімсот тисяч гривень. Майже всі ці кошти страхові компанії витратили на лікування своїх клієнтів.
Были случаи в прошлом году очень серьезных, э, заболеваний, до сорока тысяч один случай занял, э, практически вся страховая сумма была потрачена. Э, были случаи тридцать тысяч, э, около, больше двух десятков по двадцать тысяч, м, больше сотен шло по, э, свыше десяти тысяч, и от тысячи до двух это измерялось уже тысячами человек. Люди, больные люди активно пользовались страховкой, лечились.
Не скористались полісом приблизно третина застрахованих. Саме у цьому суть колективного страхування. Хворих лікують за рахунок здорових. Дехто вважає придбання полісу відкупом від долі. Інші, переважно хто має хронічні хвороби, обирають програму, аби отримати максимум зиску від вкладених коштів. Проте у будь-якому разі медичне страхування – це гарантована підтримка у разі проблем зі здоров'ям. І не лише від страхової компанії, а й від адміністрації та профкому атомної станції. За положенням, що діє на АЕС, матеріальну допомогу на лікування від підприємства можуть отримати лише працівники, які мають медичний поліс. Для страхових компаній медичні програми навряд чи можна назвати прибутковими, особливо зараз, коли ціни на ліки стрімко зростають. До того ж, минулого року жодна з них не змінила умови договорів, а на дві тисячі п'ятнадцятий вартість медичних полісів зросла всього на двадцять відсотків.
Добровольное медицинское страхование не является прибыльным делом, оно является скорее рейтинговым для страховой компании, так как это, э, социальная программа, которая, э, в пакете услуг, которые представляют страховые компании, играет немаловажную роль как рейтинг доверия для страховой компании.
Якщо ви вирішили довірити турботу про своє здоров'я страховій компанії, але не встигли цього зробити, у вас ще є шанс. Укласти договір можна до двадцять шостого січня.
Військові частини тридцять сорок чотири, які охороняють Южноукраїнську атомну електростанцію, розпочали черговий навчальний період. У дві тисячі п'ятнадцятому році військовослужбовців очікує багато нововведень. Збільшено штат, кількість практичних занять з бойової та вогневої підготовки. Випадки терористичних актів почастішили не тільки в Україні, а й в усьому світі. Бійці мають бути готовими дати відсіч терористам та захистити важливий стратегічний об'єкт. На урочистому мітингу, присвяченому початку нового навчального періоду, побувала і наша знімальна група. Військовослужбовці частини тридцять сорок чотири постійно працюють над підвищенням надійності охорони Южноукраїнської АЕС, зміцнюють військову дисципліну та підтримують високу бойову готовність особового складу. Протягом минулого року не було допущено жодної надзвичайної події. Більшість порушень стосувались перепускного режиму. Командування Національної гвардії відзначило високий професіоналізм та якісну роботу військових частини тридцять сорок чотири. У дві тисячі чотирнадцятому році, крім свого головного завдання охорони та оборони атомної електростанції, бійцям батальйону довелося брати участь у військових діях на сході країни. сорок вісім військовослужбовців частини тридцять сорок чотири побували у зоні АТО і повернулись додому живі-здорові. На урочистому мітингу декотрих бійців було заохочено позачерговими військовими званнями.
Четверта ротація, яка прибула, це була нашою останньою ротацією. На даний час особовий склад військової частини в зону проведення АТО не залучається. Було прийнято рішення, щоб особовий склад знаходився в пунктах постійної дислокації, виконував завдання за призначенням.
Вже найближчим часом у частині тридцять сорок чотири планується утворити взвод резервістів. Служити там зможуть колишні військові, які зараз на пенсії, працівники Южноукраїнської АЕС та міських організацій. Вимоги до бійців резервного взводу суворі. Вони мають пройти військово-лікарську комісію та спеціальну перевірку. Це необхідно, аби отримати доступ на територію режимного об'єкту. Резервістів не відволікатимуть від основного місця роботи. Лише раз на рік їх будуть викликати на місячні курси, під час яких бійці резервного взводу проходитимуть тактичні тренування, навчання з бойової та вогневої підготовки. У разі позаштатної ситуації на АЕС резервісти також братимуть участь в охороні та обороні стратегічного об'єкту. Для посилення захисту Южноукраїнської АЕС військовим частини тридцять сорок чотири дали три бронетранспортери. Бойові машини, які прийшли з Артемівська у неробочому стані, вдалося відремонтувати завдяки допомозі працівників автотранспортного господарства атомної електростанції. Певні зміни торкнулися не тільки штатного розкладу, але й навчального процесу військовослужбовців частини тридцять сорок чотири. Цього року планується звернути особливу увагу на бойову підготовку. Військові менше вивчатимуть теорії, натомість більше часу приділятимуть практичним заняттям. Тренуватимуться діяти в екстремальних ситуаціях, нести службу на блокпостах та вогневих точках.
Що стосується фізичної підготовки, то також будемо звертати увагу на фізичну витривалість військовослужбовця, щоб він міг діяти Як морально, так і фізично в різних видах екстремальних ситуацій.
Також планується звернути увагу на психологічну підготовку. Участь в АТО показала, що більшість бійців отримують психологічні перевантаження. Для військовослужбовців частини тридцять сорок чотири розроблено декілька методик та практичних сеансів. Крім того, військові вчитимуться надавати першу медичну допомогу, ознайомляться з правилами поводження з електроприладами, паливно-мастильними та отруйними речовинами. У Южноукраїнську готуються до прийняття бюджету. Проект рішення міської ради готували на підставі ухваленого двадцять дев'ятого грудня минулого року закону про державний бюджет України на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Один з народних депутатів назвав його шоком для місцевих рад. Чи справді це так і які ж перспективи у міського кошторису?
Із тим, що бюджет Южноукраїнська є шокуючим, Тетяна Гончарова не погоджується, хоча зазначає, що змін у формуванні місцевих кошторисів відбулося чимало. Вони торкнулися як дохідної частини, так і видаткової. Перш за все, в державі нарешті зглянулися над містами-донорами. Цього року вилучення до бюджету країни назвали реверсною дотацією, для Южноукраїнська вона склала двадцять сім з половиною мільйонів гривень. Того року до державної казни забрали в два рази більше. Та, як кажуть, в одному місці прибуло, в іншому вибуло. Тепер до міської казни зарахують лише шістдесят відсотків податку на доходи фізичних осіб проти сімдесяти п'яти минулорічних. Таким чином, южноукраїнська скарбниця не дорахується більше двадцяти п'яти мільйонів гривень. І якщо кошторис дві тисячі чотирнадцятого був більше двохсот мільйонів гривень, то нині говорять про меншу суму.
Наш бюджет складає більше ста тридцяти шести мільйонів. Якщо врахувати всі субвенції, ну так, навскидку, то початково, я думаю, що до затвердження буде йти бюджет порядка ста вісімдесяти мільйонів.
Поки що фінансисти не називають ще однієї цифри, адже тепер наповнюватимуть міський бюджет за рахунок додаткових джерел. Це так званий акцизний податок та податок на нерухоме майно. Приблизне надходження від акцизу складе два мільйони гривень. Щодо податку на нерухомість, то він залежатиме від рішення депутатів місцевого парламенту. Саме вони визначать площу, яка буде оподатковуватися, і розмір ставки. Цього року южноукраїнський бюджет востаннє скористається субвенцією, направленою на фінансування заходів соціально-економічної компенсації ризику населення, яке проживає на території зони спостереження АЕС.
Вона залишається в тому обсязі на рівні держави, який був не розподілений в минулому році, а в дві тисячі п'ятнадцятому році вже такого збору з атомних станцій не буде, тобто на шістнадцятий рік ця субвенція вже нам не поступить. В цьому році ми її отримуємо в тому остаточному е, розмірі, який ми не отримали в минулому. Орієнтовно це десь чотири-п'ять мільйонів.
У понятті міського бюджету з'являються такі визначення, як медична та освітня субвенції. З останньою більш-менш все зрозуміло. Тепер утримувати загальноосвітні заклади береться держава. На це вона планує двадцять шість мільйонів. Вже зараз можна говорити про недостатність суми, адже минулого року міський бюджет витратив на школи на сім мільйонів гривень більше. Кошти, яких не вистачатиме, компенсують з южноукраїнської кишені. На жаль, не все так зрозуміло з державною допомогою нашій лікарні.
Мабуть, всі вже чули, що спеціалізована медико-санітарна частина переходить також на фінансування з бюджету міста. Саме на фінансування цієї установи держава нам дає так звану медичну субвенцію в обсязі, в обсязі трохи більше двадцяти п'яти з половиною мільйонів. Ну, на фоні факту дві тисячі чотирнадцятого року в обсязі сорок три мільйони ми розуміємо, що цих коштів значно-значно не вистачить.
За словами Тетяни Гончарової, коштів, які виділила держава, ледь-ледь вистачає на заробітну плату медичних працівників. Говорити про оплату енергоносіїв, харчування хворих, медикаментів, обладнання взагалі не доводиться. За підрахунками фахівців, для нормальної роботи закладу потрібно хоча б вдвічі більше. Однак саме в цьому і полягає головна заковика закону. Він не дає роз'яснень щодо права міських громад на компенсацію суми, якої не вистачає. Наразі тлумачення від Кабміну чекають в усіх містах-супутниках АЕС. Попри скруту, в проєкті бюджету залишили фінансування усіх міських програм на рівні минулого року. І навіть більше – на двісті тисяч пропонують збільшити грошове забезпечення програми «Турбота». Триває робота над ще одним принциповим рішенням – це харчування школярів молодших класів. Відповідно до закону, безкоштовними обідами відтепер забезпечуватимуть лише дітей пільгових категорій. За чий рахунок годувати решту малюків розглядатимуть місцеві ради. Та попри підготовлений проєкт, у Южноукраїнська є всі шанси на життя без бюджету, за тимчасовим кошторисом. Адже нині міський парламент переживає своєрідний колапс. Як скликати сесію міської ради за відсутності мера та секретаря, юристи поки що з'ясовують.
Вже з наступного вівторка в Україні розпочнеться четверта хвиля мобілізації. Призову підлягатимуть ті ж категорії громадян, що й минулого року. Головним критерієм відбору буде стан здоров'я. Про особливості нового призову нашим журналістам розповів військовий комісар Южноукраїнсько-Арбузинського військкомату Олександр Стоянов, який сам нещодавно повернувся з зони АТО. У четвер парламент ухвалив закон про мобілізацію. Це означає, що військовозобов'язаним вже почнуть приносити офіційні повістки. На момент зйомок біля військкомату ажіотажу не було. Наразі сюди викликають на співбесіду і медичний огляд. Працівники комісаріату очікують на значно більшу кількість військовозобов'язаних вже наступного вівторка, коли стартує четверта хвиля мобілізації.
Это не значит, что двадцатого января начнутся первые отправки в вооруженные силы военнообязанных. С двадцатого мы начинаем практический комплекс на законных основаниях.
В першу чергу призову підлягатимуть чоловіки, які мають військову підготовку. Це насамперед танкісти, артилеристи, фахівці протиповітряної оборони, зв'язку, ремонтники, техніки різних напрямків. Якщо мобілізований не матиме військової спеціальності, то за час підготовки у нього буде можливість отримати її. За словами Олександра Стоянова, мобілізованих четвертої хвилі будуть відправляти в зону АТО тільки після проходження повного циклу підготовки, який становитиме орієнтовно сорок днів. Крім чоловіків віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, у зону АТО відправлятимуть і військовозобов'язаних жінок віком до п'ятдесяти років.
Предполагается, что э, те граждане Украины, которые были призваны в первую волну мобилизации, подлежат демобилизации. Это заявлено март-май месяц. Э, граждане, которые призваны в первую волну мобилизации, будут уволены с вооруженных сил. На их замену призываются граждане Украины в четвертой волне.
Армії не потрібні хворі, не братимуть до війська й українців, що мають троє і більше дітей, або доглядають немічного родича, а також аспірантів і студентів денної форми навчання. Не підпадають під мобілізацію працівники Южноукраїнської АЕС. За підприємством поки що зберігається бронювання. Брати участь в АТО атомники можуть лише добровільно, і такі випадки вже були. У військкоматі зазначили, що під час проведення четвертої хвилі мобілізації планується виправити недоліки та усунути проблеми, які були в дві тисячі чотирнадцятому році.
Изменены подходы, принципы комплектования вооруженных сил в частности. Будет создаваться, например, двойной комплект бригад. Один комплект бригады выполняет задачи в зоне проведения антитеррористической операции, второй комплект бригады отдыхает, восстанавливает боевую способность для того, чтобы у нас вот избежать, например, одной из тех проблем, что военнослужащие там по два, по три, по четыре месяца находились на передовой без ротации.
Всього у дві тисячі п'ятнадцятому році в Україні планують провести три етапи мобілізації, під час яких будуть призвані близько двохсот тисяч осіб. Така кількість людей потрібна, щоб укомплектувати всі військові угрупування, провести ротацію і створити резерв. Южноукраїнський клуб спортивного орієнтування був організатором змагань, які присвятили Дню енергетика. Вони проходили біля села Катеринка Первомайського району. Змагання ці вже стали традиційними. На старт вийшли сто двадцять спортсменів з Миколаєва, Вознесенська, Черкас, Херсона, ще ряду міст України. Приїздили орієнтувальники з Молдови. Змагання були проведені на високому рівні, сприяли цьому нова спортивна карта та вдало сплановані дистанції, які розробляли южноукраїнські метри спортивного орієнтування Олександр Волков та Антоніна і Григорій Дяченки. Орієнтувальники із Южноукраїнська у командному заліку в черговий раз посіли перше місце. Друге дістались команді із Кіровограда, а третє – одеситам. Допомогу в проведенні змагань надала атомна станція, забезпечивши перевезення спортсменів.
За кошти АЕС були придбані також нагороди для призерів та переможців. Учасники змагань отримали і буклети про роботу Южноукраїнської АЕС, яка є дружньою до довкілля. Фото, зроблені у Врадіївському лісі, є підтвердженням цього. Цією інформацією ми завершуємо черговий випуск новин. Усі наші програми є також на офіційному сайті Южноукраїнської АЕС. Його електронну адресу ви зараз бачите на екрані. Дивіться нас! До побачення!